Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! Це я, ваш качкодзьоб Квентін. У фіналі ми піднімемося над морськими хвилями та познайомимося із неймовірними птахами. Готові до останньої морської пригоди? Тоді вперед! Альбатрос має найбільші крила серед усіх птахів. Їх розмах до 3,5 метрів. Альбатрос може літати без зупинки кілька днів поспіль. Вони можуть пролетіти навколо Землі за 46 днів. Альбатроси сплять під час польоту. Вони здатні відчувати запах їжі за десятки кілометрів. Пари альбатросів залишаються разом на все життя. Буревісник. Його назва означає «той, що приносить бурю», бо літає перед дощем. Може літати навіть під час найсильнішого вітру. Вони можуть занурюватися у воду на 5-6 метрів, харчуються рибою, кальмарами та навіть планктоном. Веде нічний спосіб життя, він активний у темряві. Буревісники гніздяться у норах або серед скель. Пінгвін. Пінгвіни не літають, їхні крила перетворилися на ласти, тому вони чудово плавають, як рибки. Їхні пір'їнки щільно прилягають, тому вода не проникає. Живуть колоніями по тисячі птахів, щоб зігріватися. Тато-пінгвін висиджує яйце, тримаючи його на лапках, доки мама-пінгвін ходить добувати їжу. Кайра. Схожа на пінгвіна, але вміє літати. Щоб впіймати здобич, може пірнати на глибину понад 100 метрів. У воді кайри плавають, махаючи крилами, як веслами. Будують гнізда на вузеньких скелях над океаном. Їхні яйця мають дивну форму груші, щоб не скочувалися з каміння. Кайри виглядають, ніби в костюмчиках, чорний верх і білий низ.
Тупик. Його часто називають морським папугою через його яскравий дзьоб із червоним, жовтими та синіми відтінками. Ці птахи риють на узбережжі довгі нори в землі або живуть у старих кролячих норах. Вони утворюють пари на все життя та щороку повертаються до одного й того ж місця, щоб виростити пташеня. Тупик ловить рибу прямо під водою. Одночасно може тримати в дзьобі до 10 маленьких рибок завдяки особливій будові свого дзьобу. Пелікан має величезний дзьоб із мішком для ловлі риби. За раз може з'їсти рибину довжиною до 40 сантиметрів. Полюють разом у групах, утворюючи коло. Літають клином, як гуси. У польоті виглядають дуже граційно, хоча на землі трохи незграбні. Деякі види літають вище хмар. Уявляєте? Фрегат. Вони можуть літати кілька тижнів без зупинок та спати на льоту, по черзі закриваючи то одне, то інше око. Хоча і живуть біля моря, але пірнати під воду не вміють. Фрегат – справжній повітряний пірат. Він відбирає рибу в інших птахів, особливо пеліканів. Їхня здобич – риба та кальмари. Самець фрегат має червоний надувний мішок на грудях, щоб приваблювати самок. Чайка. Це справжні хитруни. Вони можуть красти їжу навіть у людей. Їдять усе – рибу, комах, яйця інших птахів, навіть картоплю фрі. Живуть як біля моря, так і в містах. Можуть літати сотні кілометрів у пошуках їжі. Чайки часто повертаються до одного і того ж гнізда щороку та доглядають за пташенятами разом із партнером. Їхні крики – це справжній голос моря.
Ось і завершилася наша велика подорож морями та океанами. Кожен мешканець океану має свої таємниці та чудеса. Але океан – це ще й великий дім для мільйонів істот. Давайте берегти його, щоб ці неймовірні створіння завжди мали своє місце під сонцем і хвилями. Дякую, що ви мандрували разом зі мною. До нових зустрічей у наступних пригодах!